Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Сьогодні ми переглянемо нестандартний варіант нерухомості в місті Торрев'єха, а саме п'ятдесят метрів від прогулочної набережної, триста метрів від центрального пляжу Дель Кура. Ця квартира коштує сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот євро. Поділена на дві квартири. Тобто ми подивимося, загальна площа квартири сто двадцять квадратних метрів, там дві кухні, дві спальні, два салона, дві ванних кімнати. Давайте переглянемо цей варіант, враховуючи вартість і об'єм того, що ми продаємо. Я маю на увазі дві квартири. Я вважаю цей варіант достойний вашої уваги. І доки ми прогулюємося цих п'ятдесят метрів, давайте з вами поговоримо стосовно інфраструктури. п'ятсот метрів дистанція до центральної автобусної станції, там же поряд Меркадона. Набережна п'ятдесят метрів, пляж Дель Кура двісті п'ятдесят, максимум триста метрів. Но я хочу ще поговорити стосовно зими в Іспанії. Зараз у нас плюс вісімнадцять градусів, а іноді буває плюс двадцять п'ять. Шановні друзі, це і є цінність Іспанії. Клімат, а ще й люди, а ще й їжа і доступні ціни на нерухомість. Дивимося цей варіант. Ну ось ми і піднялися на перший іспанський поверх, це другий по-нашому з мінусів об'єкту. Рік побудови тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Але я хочу нагадати вам, що тут використовується каркасне монолітне будівництво і по паспорту термін придатності сто років. В будинку немає ліфту, тобто вам на перший поверх треба піднятися ножками. А зараз поговоримо о плюсах даної квартири, їх тут досить багато. Як я і обіцяв, це у нас прихожа і є одна незалежна квартира і інша. Перша, друга чи друга, перша. Давайте оглянемо з вами ту, що ліворуч від мене. Як ви зрозуміли, по всьому дому зроблений капітальний ремонт, нова техніка, кухня, ванна, плитка на підлозі, усе нове. Це у нас салон, він досить просторий, поділений на дві зони. Тут у нас обідня зона і зона відпочинку. Кухня має усю необхідну вбудовану техніку, також тут влаштована пральна машинка. Також в салоні встановлений кондиціонер. Ванна кімната має душову кабіну, унітаз та умивальник. Тут встановлений у нас бойлер.
Ось так виглядає спальна кімната, вона досить простора. Саме головне, що тут є сонце, за що я люблю Іспанію, за такі приємні зими. Також тут встановлений кондиціонер, є двоспальне ліжко і шафа-купе. Та є можливість вийти на невеличкий балкончик, де можуть розміститися дві людини, попити чай чи каву. Та, шановні друзі, хочу вам сказати, що тут є невеличкий поміж двома домами вид на море. Це не вид на море, але ви дійсно зможете роздивитися, є сьогодні волна чи нема. Дивимось квартиру номер два в одній квартирі. Вартість сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот євро. Якщо розділити на два, то вартість одної квартири приблизно вісімдесят тисяч. І на сьогодні, враховуючи дистанцію до пляжу, характеристики, я вважаю, що ціна досить приваблива. Салон об'єднаний з кухнею, як і в попередній, але він майже в два рази більший по площі. Кухня у нас майже ідентична, має всю необхідну вбудовану техніку для приготування їжі. Салон поділений на дві зони. Є у нас обідня зона, Г-образний великий диван, також тут встановлений кондиціонер. Хочу звернути вашу увагу, що вікна по всій квартирі вже замінені на якісні пластикові. Рухаємося далі, у нас ванна кімната, і я хочу сюди зайти. Чому в мене виникло таке бажання? Тому що вона досить простора, якщо враховувати іспанські звичайні ванні кімнати. У нас тут помістилася пральна машинка, бойлер, є унітаз, умивальник та ось така вбудована душова кабіна. І це у нас друга спальна кімната в квартирі номер два. Є двоспальне ліжко, ось така велика вбудована шафа-купе, також кондиціонер, невеличкий робочий стіл, якісні пластикові вікна. Ось такі приємні сонячні дні зимою в Іспанії. І я хочу, щоб у вас вони також були в житті. А вони у вас обов'язково будуть, якщо ви купите нерухомість в Іспанії. А саме, якщо ви скористуєтесь моїми послугами та послугами компанії Alegria, я буду вам дуже вдячний. І так, що ми з вами подивилися? Ми подивилися квартиру, яка розташована звідси п'ятдесят метрів, поділена на дві квартири, загальна площа яких сто двадцять квадратних метрів, вартість об'єкту сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот євро. З мінусів це рік побудови і те, що нема ліфту. З Преимуществ, то локація, площа і саме головне ціна. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.